Театральна Коломия. Книжку під такою назвою презентували у музеї історії міста. Видання описує період з 1848 до 1990 року. Упорядники – краєзнавці Богдан Волошинський та Микола Савчук. Більше у сюжеті.
Книжка «Театральна Коломия» охоплює історію понад 140 років. Точка відліку – 8 червня 1848-го. Саме тоді в Коломиї відбулася перша театральна вистава. Подія, що започаткувала яскраву і самобутню театральну традицію міста.
Особливість коломийської театральної історії, вона має так звану тяглість. Вона не є низкою окремих подій, які десь колись відбувалися. От хтось приїхав на гастролі, щось ми тут зробили в себе якусь постановку. Це дуже довга, це така плавна, тривала історія, яка не припинялася, незважаючи на жорстокі обставини того часу. Коломийський театр діяв за часів окупацій. Навіть за третьої російської окупації вже закінчувалася Перша світова війна. Коломийські аматори взяли дозвіл у поліцмейстера ставити вистави в теперішньому будинку Палацу культури «Народний дім». А тоді цей будинок захопила собі окупаційна адміністрація Коломийського повіту. Але вже наближалася лютнева революція, і наші аматори просто набралися відваги і запропонували, що вони хочуть тут відновити театральне життя. Спочатку їм там дозволили ставити якісь нейтральні п'єси, а потім вже лютнева революція пропала, і <laughs> тоді вже грали безперешкодно і Назара Стодолю, і Наталку Полтавку.
Один із упорядників книги Богдан Волошинський розповідає, роботу над виданням розпочав його колега Микола Савчук ще 12 років тому. На якийсь час праця зупинилася, краєзнавець виїхав за кордон. Минулого року Микола Савчук звернувся до пана Волошинського і запропонував завершити розпочате. Ось так і народилася театральна Коломия.
Коломийська театральна історія дуже багата. В Коломиї зібралося просто чудове гроно театральних діячів наприкінці 19 століття. В Коломию приїжджав з гастролями Микола Садовський, це легенда українського театру. Мала приїхати ще Заньковецька, але, на жаль, через хворобу не приїхала. Ну і потім в найбільш такі критичні часи в Коломиї постійно не жевріло, а повноцінно розвивалося театральне життя міста. Тому книжка включає різні матеріали текстові кількох авторів.
І включає ілюстративну частину. Ну і коли ми вже укладали з Миколою Савчуком ілюстративний ряд, в мене було дещо з сімейного архіву. Я запропонував службове посвідчення мого батька Івана Волошинського, який був музикантом оркестру в 1940-х роках, з 44 по 49 рік.
Книжка побачила світ в межах історико-культурологічного проєкту «Коломийська бібліотека». Співзасновник серії Валерій Ковтун каже, з 2008 року вдалося видати чимало важливих для історії та сьогодення Коломиї видань.
Це 44-й випуск. Обкладинку до цього видання зробив заслужений художник України Мирослав Ясінський. Тут можуть себе пізнати в перших рядах деякі коломияни себе. Ну і мені приємно зазначити, що Богдан Волошинський протягом останніх 10 років сміливо війшов в впровадження таких історико-культурологічних важливих проєктів нашого краю. Зокрема, в бібліотеці, Коломийська бібліотеці побачила світ його видання «Доля коломийського адвоката», «У борні за чужі ідеали» і ще ряд дуже потужних видань, які прикрашають його історико-краєзнавчі дослідження.
Книга про театральну Коломию містить наукові статті, нариси, спогади, а також хронологію мистецького життя міста понад Прутом. Наразі видання у вільному продажі немає. Придбати його можна лише на зустрічах-презентаціях, найближчі плануються у Коломиї та Івано-Франківську.